Жінка під час молебну в храмі приклала паралізовану руку до ікони Божої Матері, і рука оживилася. Це був день, коли весь прихід храму святителя Михаїла Київського очікував прибуття ікони Іверської Божої Матері з частинкою Святої Ризи. Ікона була написана на Святій горі Афон в 19 столітті і належала нашому храму ще до його руйнування. Але в буремні радянські часи опинилася в музеї, і ось стараннями добродіїв її повертали з полону до рідного храму. Ікону ми зустрічали як архієрея на вулиці з кадилами і занесли в храм, де зібралося багацько людей. А також на об'яву, що висіла за декілька днів на корпусах лікарні, поприходили хворі з різних відділень. Багато хворих було з кардіології і неврології. Почався молебн з акафістом, який я почав, а люди підспівували. Потім я проголосив проповідь, де описував багаточисленні чудеса від Іверської ікони Божої Матері, вказуючи, що ця копія чудодійного образу, який знаходиться на Святій горі Афон, також має чудодійну силу, як всяка канонічна ікона, освячена за православним чином. Люди стояли впритулок до ікони. І ось під кінець моєї промови крізь натовп пробилася жіночка, десь років за 40. Видно було, що вона була збуджена словами живої проповіді про чудеса від ікони. Її права рука висіла на мотузці, була паралізована. Лице було несиметричне, тобто на ній були всі ознаки після інсультного стану. Жіночка близько підійшла до ікони і благально подивилася мені в вічі. Вуста її дрижали, проривалося лише одне речення: «Ісцеліть мене, Отче, ісцеліть мене!» В храмі запанувала тиша, тому її благальні слова були чути всім. І це після того, як я так пишно, красномовно перечисляв всі чудеса Іверської ікони. Її благання зцілити звучали мені як виклик, мов: «Отче, ви вмієте гарно говорити про чудеса, тепер підтвердіть». Саме такий підтекст мала ця сцена, коли жінка вказувала мені на паралізовану руку. Ось це був дійсно момент істини. Я не знав, що казати. Мене охопив розпач, майнула думка: ну хто я такий, щоб творити чудеса? Ну кого я можу зцілити? Адже я знаю за собою стільки неправди. Не може Дух Святий діяти через мене.
Але тут прийшла і інша думка. Яким би ти не був недосконалим, але ж тебе чогось Господь сюди поставив. І ти провідник благодаті. І якщо Бог захоче, Він може подіяти і через недостойних. Тим більше, подивися, скільки людей в храмі. Якщо ти зараз нічого не вдієш, це буде спокуса і поразка не стільки твоя, скільки для інституту цілої церкви. Уповай не на себе, а на соборну молитву людей, що зібралися біля ікони. Адже Господь сказав: там, де двоє або троє зібралися в ім'я моє, там я серед них. З цими думками я зайшов у вівтар, став перед святим престолом і прочитав молитву Царю Небесний. Тим, що я війшов у вівтар, для людей це, певно, було логічно, мов священник зайшов до великої святині і, мов далі щось буде. А я стояв біля престолу і вкривався потом. Господи, що робити? Як вийти з цієї ситуації? Всі чекають від мене чуда. А ця хвора жінка з паралізованою рукою невже так і вийде з храму у розочаруванні? На столику у вівтарі стояла чаша зі святою водою. Я взяв її і вийшов з вівтаря через діаконські двері і знов підійшов до ікони, де стояла жінка, сповнена надії. Глянув на людей, що чекали від мене слова і якихось дій. Пам'ятаю, що промовив тоді твердо, відчувши якусь блаженну рішучість, як кажуть, дерзновення. Браті і сестри, ось тут стоїть жінка з лікарні, з паралізованою рукою і просить у Божої Матері зцілення. Давайте соборно помолимося, щоб вона зцілилася, щоб вийшла з храму здоровою. Я вірю, що наша соборна молитва може умилостивити Бога, і Він явить чудо по молитвам Божої Матері. Давайте від серця на колінах помолимося за хвору. Я спитав: як ваше ім'я, жіночка, назовіть? Вона оглянулася і побачила, що люди почали ставати на коліна, і промовила невпевнено своє ім'я – Людмила. Люди стояли на колінах. Я попросив жінку підійти ближче до ікони, яка лежала на аналої. Матір Божа на іконі сяяла. По храму пішло тонке благоухання. Я допоміг жінці покласти її паралізовану руку на нижній край ікони. Затім почав співати молитву «Богородице Діво, радуйся», закликаючи до співу людей. А згодом з чаші став поливати святою водою паралізовану руку жінки, що лежала як чужий предмет на образі. Щомиті спів в храмі ставав все більш органним. Люди дивилися на жінку, що тримала скуту руку на іконі, і молилися.
І тут я побачив, що долоня жінки, та, яка лежала, мов тряпка на образі, здригнулася. Жінка відкрила рота і дивилася на мене, а потім на свою руку, яка, здавалось, почала діяти, незалежно від її волі. На моїх очах правиця жінки за хвилю до цього бездіяльна почала рухатися, а три перста склалися в молитовне положення для знамення. А ще за мить жінка на очах у людей відірвала дрижачу руку від ікони і перехрестилася. Весь храм, сотні людей, як один організм, набрав повітря і затримав дихання. Люди стали переглядатися, у багатьох котилися сльози, плакала від радості і сама жінка. А я дивився на все це так, ніби від мене тут нічого не залежало. Дивився і не вірив своїм очам. Але то ще був не кінець. Крізь натовп пробився молодий чоловік років 25, у якого також була скута рука і неприродньо викручена, та ще й покрита якимось язвами, вона висіла як батіг. Цей хлопець був невеличкий на зріст, спершу я подумав, чого він? Але побачив, що він однією рукою підняв іншу нерухому руку і простягнув її до ікони, намагаючись доторкнутися до зображення. І тільки на це йому вдалося, як ця хвора рука у нього ожила. І це теж було на очах у всіх. В храмі покотилася друга хвиля захоплених зойків. Багато людей, побачивши це чудо, обступили ікону як живу людину. Всі підійшли дійсно як до живої Богородиці, і кожен став її благати про своє. Присутність Богородиці відчувалася в храмі. Храм сповнився дивного благоухання, причому пахли всі ікони. Всі люди плакали і довго не хотіли виходити з храму. Цей афонський з частинкою ризи образ Божої Матері і понині знаходиться в нашому храмі святителя Михаїла, митрополита Київського, як золоте віконечко в рай притягує людей. Ось така чудесна історія зцілення від ікони Божої Матері Іверської, про яку я засвідчую, браті і сестри, своїм сумлінням православного священника. Амінь.